Вітаю, панове! Розглянемо питання, яка детальна будова Wi-Fi роутера. Детальна будова Wi-Fi роутера включає такі ключові компоненти: процесор, оперативна пам'ять та постійна пам'ять для зберігання операційної системи та налаштувань. Ззовні роутер має порти для підключення кабелів WAN та LAN входу-виходу, антени для бездротової передачі даних, індикатори статусу живлення інтернет Wi-Fi, кнопку скидання та живлення. Внутрішні компоненти перетворюють дані, керують мережею, транслюють радіохвилі та забезпечують зв'язок між дротовим та бездротовим пристроєм. Внутрішні компоненти. Процесор КПУ – це мозок роутера, який керує C, да? CPU, який керує всіма процесами, аналізує дані та маршрутизує їх до потрібних пристроїв мережі. Оперативна пам'ять RAM використовується для тимчасового зберігання даних, які обробляються процесором під час роботи роутера. Постійна пам'ять, Flash-пам'ять містить операційну систему роутера, firmware та його конфігураційні файли, які зберігають навіть при вимкненні живлення. Мережевий чіп Shift відповідає за комутацію даних між дротовими портами інтернету. Wi-Fi модуль виступає як точка доступу бездротової мережі, трансформуючи дані у радіохвилі та навпаки. Зовнішні компоненти: порти WAN-порт інтернет для підключення кабелю в інтернет провайдера, LAN-порт для підключення комп'ютерних ігрових консолей та інших пристроїв дротовим шляхом. LAN лінії. Да? Антени випромінюють та приймають радіохвилі, забезпечуючи бездротове покриття Wi-Fi, індикатор світлодіод LED лампи, які показують статус роутера живлення, підключення до інтернету, здатність Wi-Fi та мережі портів. Кнопка Reset для скидання роутера до заводських налаштувань, якщо необхідно. Роз'єм живлення для підключення блока живлення. Принцип роботи. Перше. Отримання даних. Роутер отримує дані з інтернету через WAN-порт або локальні мережі. Аналіз та маршрутизація. Процесор аналізує отриманий пакет даних, визначає, якому пристрою мережі він призначений, і перенаправляє відповідним чином. Бездротова передача: дані для бездротових пристроїв трансформуються в радіохвилі та передаються через антени Wi-Fi. Дротова передача. Дані для пристроїв підключення за допомогою кабелю надходять з LAN-портів. Принцип роботи Wi-Fi. Wi-Fi стандарт на обладнання Wireless LAN. Зазвичай схема домашнього Wi-Fi мережі містить точку доступу і не менше одного пристрою. Wi-Fi адаптер трансформує інформацію на радіосигнал і передає його в ефір. А роутер приймає цей сигнал і трансформує його в сигнал, який можна передати кабелем провайдеру, щоб той передав її в інтернет. Маршрутизатор передає зворотній сигнал з інтернету у відеорадіосигнал, який приймає Wi-Fi. І так по колу. Сам провайдер вплинути на роботу бездротової домашньої мережі не може.
Знаючи SSID і пароль мережі, клієнт може підключитися до цієї точки доступу. Дані встановлює користувач під час налаштування маршрутизатора. При попаданні в зону дії двох точок доступу із ідентичним SSID або раніше підключеного пристрою може автоматично підключитися до кращого покриття. Переваги Wi-Fi. З його допомогою можна дешевше та без прокладки додаткового кабелю розширити мережу. Можна використовувати один ноутбук у різних кімнатах без додаткових кабелів. Wi-Fi може працювати з будь-якими пристроями у зоні покриття. В мережі Wi-Fi зони в інтернет може виходити кілька користувачів з комп'ютерів, ноутбуків, телефонів і інше. Недоліки Wi-Fi. Через частотний діапазон 2,4 ГГц Wi-Fi точки заважають один одному, працюючи, гальмують сигнал. Наприклад, у багатоквартирних будинках, де всі підключені через Wi-Fi, робота на частоті 2,4 змушує використовувати смуги 2400 МГц, 2483,5 МГц із частотою кроку 5 МГц. Це означає, що можна організувати лише 14 каналів зв'язку, з яких користувачам буде доступно лише 13. Через те, що в будинках використовується один маршрутизатор, багато підключень може блокувати сигнал або навіть створювати розрив мережі. Радіус Wi-Fi покриває приблизно 50 метрів, але заважати сигналу можуть стіни, кабелі, будь-які інші перешкоди. Чим більше такі перешкоди, тим гірше з'єднання. Підвищує споживання енергії, наприклад, ноутбук з підвищенням Wi-Fi помітно швидше сідає. Сідає. Може сідати. Швидше може. Тут давайте ноутбук спікнемо. Може. Може сідати. Різні пристрої можуть по-різному приймати той самий сигнал, і на різних пристроях буде різна швидкість з'єднання, хоча Wi-Fi один. Перевантаження обладнання під час передачі невеликих пакетів даних через приєднання великих кількість служб інформації. Перегляд серіалів, відео на YouTube або завантаження відео у високій якості. Часто нестабільне через технічні фактори, особливо якщо одним Wi-Fi користуються кілька пристроїв одночасно. Швидкість Wi-Fi. Так. У мережі Wi-Fi використовується кілька модифікацій стандарту 802.11. Стандарт 802.11b найповільніший, але коштує недорого, тому якийсь час був дуже популярний. Використовує частоту 524 ГГц, а швидкість передачі становить не більше 11 Мбіт за секунду. Стандарт 802.11а може розвивати швидкість аж до 54 Мбіт за секунду брутто в ідеальних умовах.
У менш ідеальних умовах або час чистого сигналу 48, 36, 24, 18, 12 і 6. Стандарт 802.11g працює в діапазоні 24 ГБ і забезпечує значно більшу швидкість передачі інформації до 54 Мбіт за секунду. Реальна швидкість, як правило, не перевищує 24 Мбіт за секунду. Можливий також Super G, який забезпечує швидкість передачі інформації до 108 Мбіт за секунду. Стандарт 802.11n використовує частоту 2,4 ГГц, 5 ГГц зі збільшеною швидкістю обміну інформацією 150-450 Мбіт за секунду на секунду та розширеним частотним діапазоном. Стандарт 802.11 AS передає дані на частоті 5 ГГц із швидкістю від 430 Мбіт за секунду і може досягти 1500 Мбіт за секунду. Використовується мультиплексування з ортогональним поділом частоти ефективним. Ефективніший алгоритм кодування, він розбиває сигнали на кілька підсигналів, щоб зменшити перешкоди. Діагностика Wi-Fi. Для діагностики знадобиться бездротовий пристрій та програма сканер, наприклад, безплатна InSSIDR для Windows ПК або Wi-Fi Analysis для Android пристроїв. Запустивши цю програму, можна побачити всі мережі в радіусі дії бездротової мережі. Основні параметри: завантаженість мережі каналу, швидкість передачі даних, потужність сигналу, розшифрування WPA, WPA2, WEP, що використовується. Так, і ось показано, як воно виглядає за допомогою цієї програми і показує, які і висота сигналу. На картинці одне джерело перекриває інше мережі, якщо він буде відзначений зеленим, якість його роботи слабка. В іншому випадку все швидше за все добре. Так, ну і шляхи вирішення. У більшості випадків перезавантаження роутера може покращити ситуацію, але не вирішити її. При перезавантаженні роутера випадковим чином вибирається канал, який може бути чистішим. Основні рішення полягатимуть у зміні каналу на вільний примусово для пункту Wi-Fi, узгодження з власниками даних джерел, хто на якому каналі працює, посилення сигналу та покриття за допомогою спеціальних пристроїв, повторювачі підсилювачів спрямованих антен, заміна роутера з новішим, якщо модель бюджетна чи стара. Під час переходу проблемних пристроїв на другий діапазон 5 ГГц повинні підтримувати стандарт 5 ГГц як роутер, так і пристрій. Швидше за все буде потрібна заміна роутера на дводіапазонний. 8 цікавих фактів про технологію Wi-Fi. Wi-Fi – одна з найпоширеніших технологій у світі, вона застосовується в мобільних пристроях, комп'ютерах, телевізорах, системах відеоспостереження. Ось 8 цікавинок щодо цієї технології бездротових трансляцій.
У Wi-Fi гавайське коріння. Перше цікавинка, що це. До Wi-Fi була технологія AlohaNet, створена в Гавайському університеті. З'явилася вона в 71 році, на той момент була передовою. З її допомогою вдалося вперше продемонструвати публіці, як пакет даних передаються бездротовим методом. Ще через 20 років NCR та AT&T розробила технологію, яку більшість вважає справжнім предком Wi-Fi. Називається Wireless LAN і працювала схожим із сучасною технологією чином. Ще через кілька років з'явився справжній Wi-Fi протокол бездротової передачі даних під назвою IEEE 802.1. Ця технологія була розроблена в Австралії лабораторії радіоастрономії Скіро. Хто ж створив? Хоча технологія створилась командними зусиллями, творцем був інженер Джон Ос... Команда створила, да? Джон Салліван. Да? Чому Wi-Fi назвали Wi-Fi 802.1? Перекладається як Інститут інженерної електроніки та електроніки. Однак така назва погано запам'ятовується. Через 2 роки після того, як вийшла перша версія цього протоколу бездротового зв'язку, фірма Interbrand зайняла просування технології під назвою Wi-Fi. Вона ж розробила офіційний логотип, у ньому базовий був знак інь-янь, логотип символізує сумісність всіх девайсів, які підтримують технологію. Як розшифровується Wi-Fi? У більшості джерел говориться, що Wi-Fi означає Wireless Fidelity. Переклад фрази означає бездротову точність або якість, тільки насправді це не так. Колись існував рекламний слоган "стандарт бездротової якості", ймовірно, через нього виник цей міф. Назва Wi-Fi – це просте позначення протоколу бездротового зв'язку, легко запам'ятовується. Цікаво, що за нормами Wi-Fi Wi-Fi Alliance, назва технології має бути написана лише як Wi-Fi, варіанти написання разом чи роздільно не вітаються. Wi-Fi працює завдяки радіохвилям. Принцип Wi-Fi досить простий. Адаптери трансформують інформацію на радіохвилі, які поширюють антени, потім бездротовий маршрут отримує цей радіосигнал, перетворює на дані та відправляє їх до інтернету за допомогою з'єднання по кабелю. Частоти роботи Wi-Fi вищі, ніж у мобільного зв'язку. Відомо, що технологія Wi-Fi функціонує на 2,4-5 ГГц, завдяки чому через таку бездротову мережу можна передати дані у великих обсягах. Зазначимо, що швидше передаються дані, тим більше енергії витрачається.
Чим швидше передає, тим більше енергії. Чим швидше. Що швидше передає, тим більше енергії витрачається. Ну, понятно, частота вища. Wi-Fi можна передати інформацію на 420 км. За допомогою Wi-Fi шведське космічне агентство передало інформацію космічному зонду на дистанцію 420 км. Однак класичне обладнання з таким стандартом бездротового зв'язку не здатне на передачу на такі великі відстані. Адже вказаний дистанція вдалося завдяки потужним підсилювачам на 6 Вт, до того ж, може кіловат. Нічого не заважало проходженню сигналу. Класичні маршрутизатори підтримують меншу дистанцію, до того ж потужність сигналу залежить від різних факторів, заломлення відображення потужності передавача, коефіцієнта посилення антен, умови там, да, передачі. Плюс до всього рівня електромагнітних та фізичних перешкод завантажує поширення сигналу, меблі та стіни, навіть сама людина фізичними перешкодами. А електромагнітними перешкодами виступають побутові прилади, наприклад, крім того, інші Wi-Fi сигнали, які функціонують в тому самому діапазоні, знаходяться поблизу, теж перебувають один одного, отже, фактично дистанція передачі 30 метрів. Так, ну і 6 видів Wi-Fi. Давайте з вами розберемо. Найперший стандарт 802.11. А далі вийшло ще 5 версій, вони відрізняють швидкістю а частотним діапазоном, кожна швидше і краще за попередню. Пристрій з підтримкою нових версій Wi-Fi сумісні з девайсом, що підтримують старі версії, але не навпаки. Також деякі маршрутизатори можуть працювати не лише у двох діапазонах, а в трьох, 2,4, 5 і 5 ГГц. Wi-Fi не сумісний з більшістю пристроїв і то. Що це таке? Давай нижче буде. Інтернет-пристрої використовуються різні технології, більшість з них повинні включатися до невеликих девайсів та датчиків безпосередньо. Ці компоненти, своєю чергою, працюють від АКБ протягом тривалого часу. Да, акумулятор. Оскільки завдання IoT девайсів не полягає в обміні великих обсягів інформації, а відстань переданих даних великих Wi-Fi ні до чого, до того ж пристрої IoT, це економічні в плані енергоспоживання девайс, тоді як Wi-Fi гаджети витрачають більше енергії. Втім, якщо пристрої підключені до розетки Wi-Fi, то ще треба підключати. Так, це актуально для системи сигналізації та спостереження, а ось гаджети для інших цілей, наприклад, навушники, фітнес-трекери та розумні години використовують Bluetooth та смартфони, що потрібно заощадити батарею, задіють мобільний зв'язок. Проте вчені багатьох передових підприємств зараз розробляють спеціальні стандарти Wi-Fi, призначені для IoT. IoT – це інтернет речі, Internet of Things. Це концепція мережі фізичних об'єктів, пристроїв, датчиків, сенсорів, там різні, включають, виключають там воду, освіщення, які мають програмне забезпечення, підключаються до інтернету і можуть обмінюватися даними без втручання людини. Ця технологія дозволяє збирати, аналізувати, автономно керувати пристроєм на відстані, що підвищує ефективність та зручність у різних сферах життя та бізнесу. Основні компоненти пристрої та датчики – це фізичні об'єкти та вбудовані технології датчики, сенсори, які можуть збирати дані або виконувати певні дії. Мережа бездротовий Wi-Fi, Bluetooth або дротові мережі для зв'язку між пристроями та передачі IoT, платформа, програмне забезпечення для збору, обробки та аналізу даних, а також для керування пристроєм. Аналітика.
Програмні засоби для аналізу даних з пристроїв, що дозволяють приймати рішення та автоматизувати процеси. Приклади використання IoT. Розумний будинок, автоматичне керування освітленням, опалення, безпеки та побутовою технікою. Промисловість, моніторинг обладнання, оптимізація виробничих процесів, прогнозування несправності, сільське господарство, автономний полив, вологості ґрунту, моніторинг стану посівів, охорона здоров'я, дистанційний моніторинг стану за допомогою смарт-годинників та інші пристрої. Ну і транспорт, відстежування руху вантажівок, керування автопарками. Дякую за увагу.